Дивіться, ми побачили вчора ваш допис у Фейсбуці, і ви так дуже жорстко, я б сказала, написали, що Офіс президента хакнув НАБУ. І що звідти звільняються відомі детективи, і ще більше детективів пішло, які невідомі широкому загалу. Поясніть, будь ласка, а що відбувається в Національному антикорупційному бюро після того, як туди призначили Кривоноса директором?
Ну, призначення Кривоноса – це, так би мовити, вже остаточний якийсь тригер, просто як формальна ознака того, що відбуваються зміни. Насправді там проблеми назрівали вже досить довго. Ну, можна навіть сказати, навіть не один рік йшла така історія. Тобто весь цей час розмивався, скажімо так, костяк детективів. Ми в дві тисячі п'ятнадцятому році я брав участь у тій групі, яка моніторила кандидатів в НАБУ. Ми відсівали, пам'ятаю, мусорів, всяких чекістів, ну, всяких подонків, які ми розуміли, що не, вони не стануть хорошими детективами, чесними. А от, але потім, ну, пройшло кілька років, ми побачили, що кількість детективів вже зросла до двохсот людей з сімдесяти початкових. Але хто ці люди, ми навіть не знаємо. І потім з подивом навіть дізнаємось, що там серед них виявляються якісь такі зашкварені персонажі, а, там з зв'язками в Росії, з якимось там майном незрозумілим. І все це виявляється вже потім на конкурсах до самого НАБУ або до інших структур. Тобто з НАБУ люди починають приходити в ес бе у, ну тобто якісь такі, знаєте, мутнякова така от історія. Але при всьому цьому в НАБУ залишались детективи, які вели, ну, дуже круті історії е- по вищому керівництву країни. Ну, умовно кажучи, от, навіть кримінальне провадження по Татарову, це вже була феноменальна історія, могла стати феноменальною історією успіху, оскільки до цього е- жоден інший правоохоронний орган в країні, навіть там до НАБУ, не порушував, не відкривав навіть таких проваджень проти фігур такого масштабу. Тобто НАБУ вело справу по е, представнику, заступнику голови Офісу президента, який курує правоохоронну систему в Україні. І от що відбувається от протягом останніх двох місяців після призначення Кривоноса, який, ну, і для мене є абсолютно от, фігурою, яка е, представляє собою, ну, такий, знаєте, політичний табір, пов'язаний з головою держави. Так от, е, звідти йдуть саме ті детективи, оце відомі і навіть, можна так навіть сказати, популярні в вузьких колах, які займалися справою Татарова саме. Ну, то, і, детек... і керівник підрозділу детективів Кролевецький, і детектив Габріелян, вони були безпосередньо причетні до, саме до Татарова. І саме їх зараз немає. А, тобто, а крім ж того, ну, вони відомі там і ще іншими крутими справами, там по Мартиненку, там, ну, по, по великим топ-корупціонерам, справді, це не по якійсь дрібноті. От, і це вже, окрім того, що звільняються ще й детективи, ну, менш популярні, ну, умовно кажучи, там сірі коня, такі конячки робочі, Це вже говорить про те, що цей процес іде, запущений, це вже відбувається. Тобто йде, ну, я, я для себе це визначив так, що йде формалізація деградації бюро. На жаль. Тобто якісний склад в середньому, умовно кажучи, погіршується. Оскільки, ну, коли йдуть на краще, то, звісно, що середня температура зменшується. Так, безумовно, там зараз лишаються, продовжують залишати ще інші круті, кру-, круті детективи, для, які для мене уособлюють саме якість у роботі бюро. А, ну, подивимося, скільки вони протримуються і як далі буде розвиватися ситуація. Але те, що зараз відбувається нехороший процес, це вже однозначно, і за жодними балачками про те, що та все нормально, ну, це вже приховати не можна. І я дуже сподіваюся, що, ну, скажімо так, носії англійської мови, які мають вплив на президента України, донесуть йому е, своє бачення цієї проблематики. Звісно, якщо вони самі це не підтримують. Бо, скажімо так, у мене є враження, що навіть представники американського посольства е, окремі е, не вбачають наразі в цьому якоїсь проблеми. Ну, вважаючи її, е, скажімо так, ну, я не знаю, там, кадровими розборками, там, протистоянням якихось кланів чи ш, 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 е, або ще якоюсь такою дурнею. Ну, тобто тут треба розуміти, що в принципі та Україна існувала і без НАБУ, і до НАБУ. Ну, але тоді давайте згадаємо, яка це була Україна, і відповімо на питання, чи ми хочемо жити в такій країні.
В мене є до вас уточнююче питання. Чи, чи можливо, відомі вам обставини, за яких ці детективи йдуть? Це за власним бажанням, їх примушують, вони не можуть там працювати, такі умови створили. От які саме, чому вони йдуть звідти?
Я зрозумів. А, від, ну, відразу для тих, хто чує, тобто я навіть не знайомий з цими детективами, я оцінюю їх виключно по, по їх роботі і по тому, що читаю в судовому реєстрі, по-перше. По-друге, ну, те, що мені відомо від моїх джерел, вони звільняються за власним бажанням. Ну, тобто це не там вигнання, це просто от вони для себе вирішили звільнитись з бюро. І, і, і ще один факт, який мені достеменно відомий, що, умовно кажучи, у них не було, ну, немає досі якихось повідомлень від них, що ось я там отримав нову посаду десь в якійсь іншій структурі. Тобто, що, умовно кажучи, вихід з бюро був мотивований тим, що вони знайшли якийсь, ну, якийсь собі новий розвиток. Виглядає так для мене очевидно, що вони звільнились з, а не перейшли до. Тобто це саме про звільнення з НАБУ.
Угу.
Дивіться, ви казали, що ну, це вже глобально вплине на якість. Хороші детективи, якісні детективи ще залишаються працювати у НАБУ, але і водночас поступово <clears throat> йдуть, і на якість роботи це вплине. А, а як це вплине, в принципі, на боротьбу з корупцією в Україні? НАБУ – це був ласий шматочок для будь-якої влади. Ми за Порошенка пам'ятаємо, що намагалися і спеціальну антикорупційну прокуратуру під себе під, підгребсти, і НАБУ завжди е, чинилися тиски. Ситник неодноразово е, на це там виходив із подібними там заявами. Як зараз це вплине на боротьбу з корупцією, яка насправді зараз під час війни дуже важлива? Ну, яйця по сімнадцять гривень, нам це був приклад, і бронежилети неякісні, які закуповували для українського війська.
Ну, е- як, як це вплине на боротьбу з корупцією, якщо з корупцією у нас в Україні бореться тільки НАБУ? <laughs> Ну, так от і вплине. Ну, уявіть собі, що з вашої редакції е, пішли там два топ-репортери, ну, чи там два топ-ведучих. Як це вплине на роботу всієї редакції? От о, це все дуже прості речі. Навіть такий простий маркер. Один з тих детективів, що звільнився, е, е, сам Руслан Габріелян, а саме він займався справою по яйцям Резнікова. Ну, тобто, за моїми даними, це єдине кримінальне провадження серед усіх правоохоронних органів, яке мало, ну, шанс на реалізацію. Всі інші правоохоронці, скажімо так, відкрили ці справи на від, на відчепись, ну і по ним не було жодних рухів. Ну, от звільнився детектив, який цим займався. Як це вплине тепер на боротьбу з корупцією? Ну, давайте почекаємо, побачимо розвитку е, подій. Ну, от, е, я не Ванга, я не...
Мені це, знаєте, мені це, знаєте, нагадує трохи історію, коли запускалася патрульна поліція, це ще часи Хаті Деканоїдзе і так далі. Всі ж такі молодняк ішов в патрульну поліцію, ось будемо зараз робити реформи, всі приходять з такими надіями, ось Майдан скінчився, і це все. А потім люди побачили, що система ця їх, ну, жере, жере, от, і, і починають іти звідти просто.
І знаєте, до речі, там був а, там був теж спусковий тригер такий дуже цинічний, подоночний.
Люд...
Тобто це було на рівні рішень Авакова, Яценюка, ну тодішнього міністра внутрішніх справ і міністра, і прем'єр-міністра, про те, щоб зарплати патрульним, які від початку певним чином дотувались за рахунок там канадських наших друзів країни, припинились всі ці виплати, і їх фактично посадили на голі зарплати, ну, набагато менше, ну, ніж, скажімо так, правоохоронець у Києві мав би жити і не думати про те, щоб взяти з когось хабар або не потрусити з когось там зупинку там під кирпичом, знаєте, з якогось водія. Тобто це було навіть це рішення навіть було там у даті, у, у часі зафіксовано, коли це відбулося, офіційна демотивація. Е, так само, до речі, з детективами НАБУ, е, я ж кажу, те, що призначення Кривоноса – це вже просто остаточна така формалізація подій, але, скажімо так, проблеми почали наростати набагато раніше, ще саме тоді, коли е, попередній президент, е, точніше його команда, ну, створювала проблеми для НАБУ, в тому числі і через спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Ну, коли детективи бачили, як їхні, е, ну, пам'ятаєте той скандал з акваріумними рибками Холодницького, коли вся, вся,
Рибки, навіть у нас така програма була у, у Роми в результаті.
да, да. Е, от, детективи бачили, що їхню роботу зливає в унітаз безпосередньо прокуратура, яка має разом з ними боротись. Ну, уявіть собі, як це впливає на вашу мотивацію. От, наприклад, ви робите сюжет журналістський якийсь, а ваш редактор е, вирізає звідти найкращі речі або просто зливає плівку в унітаз і каже, ні, цей сюжет не вийде, тому що він не подобається фігуранту, про якого ти знімав. Ну, от. Ну, тобто на мотивацію впливали багато речей, які от, от так далі. Просто зараз, коли вже, ну, коли вже все стає зрозуміло, що, ну, з, пар- з партнерами у тебе у керівництві твого ж органу, ну, не дуже складається, ну, певні люди відчувають е, розчарування і бажають, ну, будувати своє життя подалі якось інакше. Ну, що ж, от так. Маємо те, що маємо.
І до чого ми докотимося в таки, в таких умовах?
Згадайте життя без НАБУ. Просто згадайте життя без НАБУ. І все.
Угу. Просто все сумно виходить. Ну, ми якби е, намагаємось побудувати модерну Україну, і це все декларації ці відбуваються. Ну, тобто перемога ж вона, е, зрозуміло, що основна перемога наша має бути за допомогою наших захисників та захисниць. Це так глобально, це безпековий, е, безпековий фронт і безпекова м, історія. Але є ще інші історії. Україна, це ж ми сприймаємо її як державу, як цілісний організм робочий, держава-сервіс і так далі. Так, і це все вкладається в контекст теж нашої перемоги. Зберегти цілісність цієї країни не тільки територіально, а як державу саму з працюючими інституціями.
Угу.
І в цьому має бути теж ця перемога. Трясся, скільки тридцять років уже більше існує ця країна незалежна, а сама система як держава, вона так собі. І це вважалося теж нашою перемогою, якби ці всі інституції так само запрацювали. То ми йдемо до цієї перемоги чи ні?
Ну, на щастя, в даній, в даній історії, дивіться, в даній історії насправді у проблеми є конкретне прізвище, ну, фамілія, да, так би мовити, відбиток. Ця прізвище цієї людини починається на Єрмак і закінчується на Татаров. І, скажімо так, мінімізація ущербу від цього фігуранта, ну, скажімо так, зробить ситуацію нерозпачливою і все можна буде відкотити назад. Бо, зрештою, ну, детективів не розстрілюють, не, не саджають в тюрму, вони просто зараз йдуть звідти. Ти, коли ти пішов, ти можеш повернутися. Е, Коли йде набір нових людей, завжди можна вибрати кращих, а не якесь сіре масу, яка, зрештою, буде служити просто якомусь господарю. Е, Тому, зрештою, все можна буде відкотити. Але відкотити все можна буде тоді, коли буде політична воля перших осіб саме на позитивні зміни. Поки е, політична воля буде спрямована на саботаж, е, на жаль, очікувати хороших змін не доводиться. Тому, але зрозуміло, що робити з цим, е, з ось цією дивною людиною, з таким дивним прізвищем.
Мені дуже... Ви зараз згадуєте про цю політичну волю. Я не знаю, ще в якій країні існує ці два слова, як політична воля. Ну є в тебе обов'язки.
Можете назватись якось інакше, але е, поки президент е, не, не схоче, та, е, то, як то кажуть, сучка не, ско-, не вскоче. Тому, на жаль,
А то, е, слухайте, президент що, взагалі далекий від цих процесів? Чи він усвідомлює, що він, ну, що відбувається?
я, знаєте, за кілька років його...
Чи йому не доносять цю інформацію? Як це відбувається?
Я думаю, що він глибоко... От раніше я просто вважав, що він не знайомий з проблематикою. Зараз я абсолютно переконаний, що він і в темі, і в долі процесів.
Там її в чому?
В долі.
В долі? Прям в долі.
Да.
Така в нього доля. Ага.
А, ну, ось таке, колеги. Вибачайте, мушу переключатись на іншу історію.
Ну, як є вже, я не знаю, що тут, слухайте.
Так, пане Юрію, дякуємо вам, що ви долучилися. Поговорили насправді про важливу проблему, про боротьбу з корупцією в Україні і яку роль грає в, в цьому НАБУ, і про те, що НАБУ це головна, ну, це головна роль в цьому, в цій драмі, я не знаю, трагікомедії, чи як це назвати, головна роль.